Порівнюємо приспіви, написані мною у сімнадцять та у тридцять років. А який сподобався більше, напиши в коментарях. Я побачив, що вам зайшов такий формат, тож почнемо з сімнадцятирічного. Хтось взагалі пам'ятає такий стиль музики реггі? Файно, і більше нічого не треба. Лежати і дивитись на небо і рахувати зірки. Файно, і більше нічого не треба. Лежати і дивитись на небо, а поруч знаходишся ти. Це був сімнадцятирічний молодняк, а зараз переходимо до тридцятирічного, тобто зараз. Всі за і всі проти, розкручую в соти, я просто втомився зі світом боротись. Я просто весь біль перекладую в ноти, якщо ти не проти, побудеш навпроти. Всі за і всі проти, розкручую в соти, я просто втомився зі світом боротись. Я просто весь біль перекладую в ноти, якщо ти не проти, побудеш навпроти. Отож, напиши твої думки і не забудь підписатися, якщо ти ще не підписаний. Пока! <laughs>